Друзі, адвокат Сергій Гула, якраз ця історія нагадує мені, відповідно, приказку «Чим дальше», чи прислів'я правильніше, чим дальше в ліс, тим більше дров. Отримуючи масу ваших запитань, отримуючи відповідні коментарі, бачу, що є нагальна потреба роз'яснити і сьогоднішнє питання, а саме нова постанова вже активно діє, тому маєш двадцять сім років, обов'язково давай на В Л К, військово-лікарську комісію проходження, а ми знаємо, як зараз працює В Л К, і як знаєте, зараз масово людей все ж таки є серйозні питання щодо їхньої діяльності. Я дуже багатьом людям дав відповідь, як все ж таки захистити себе від і наявних, і можливих абсолютно неадекватних дій, які часто є з В Л К. Тому, до речі, я мейл кидаю під цим відео, якщо потрібно роз'яснити і вашу ситуацію, пишіть мені на емейл і по В Л К, і по повісткам, і по мобілізації, звільнення мобілізації, по перетину кордону. Всі ці питання зараз дуже важливі. І бачите, опрацьовуючи ваші питання, я одразу і пишу відео, і даю персональні консультації. Тому, знаєте, такий двосторонній, я думаю, важливий е- курс для того, щоб захищати права і свободу людей, і законні інтереси і на персональному рівні, і на загальному, роз'яснюючи відповідні е, права і інтереси. Інколи кажуть, для чого ти це все спочатку говориш? Щоб люди знали. Це важливо знати. От, е, як е, канал, як я працюю, як я захищаю і публічно людей, і приватно. Тому що в цьому суть і роль адвоката. І якщо не В Л К, то давай на Т Ц К, територіальний центр комплектації або військкомати, кому як зручно говорити, але зараз офіційно Т Ц К. Т Ц К, тому давай з'являйся і давай, відповідно, ми будемо тебе оформляти. Тому давайте поговоримо про те, що дійсно регулює ця постанова. Звичайно, для мене перше, яка для адвоката, дуже дивна позиція, і напевно, що колись, звичайно, і суди дадуть відповідну оцінку діяльності відповідних посадових осіб, як так вийшло, що постанову настільки навантажено, що навіть жоден закон з цією постановою не порівняється, що, на моє переконання, є, звичайно, грубим порушенням норм Конституції України, на моє переконання. А, а там будемо надіятися, що все ж таки е- суди дадуть свою оцінку. Отож, дійсно, згідно з постановою уряду про відповідний військовий обов'язок, на районні, а також міські призовні комісії покладається відповідна організація щодо проведення медичного огляду осіб, які перебувають на військовому обліку призовників та вже досягли двадцятисемирічного віку. Знаєте, чому ось це питання стоїть? Тому що я теж зустрічав відповідні аспекти, ті, які потребували свого роз'яснення, що ага, якщо мені виповнилось двадцять сім років, то вже все. Вже мене е, тягати не повинні. А тут не зовсім так. Тут вже ми бачимо ось цю всеохоплюючість, що досягнув двадцять сім років, це не говорить, що вже кінець. Давай все рівно ми тебе на облік повинні взяти, ми тебе повинні провести через військово-лікарську комісію, і так потрібно з'являтися в центри комплектації. Але моя чітка позиція, така явка може бути відповідно законна і обґрунтована, якщо вручена правильно повістка. Сьогодні є надзвичайно величезна кількість питань щодо вручення повісток, і дуже часто, я хочу вам сказати, я стикаюся з тих питань, які мені пишуть, я стикаюся з тим, що процедура порушується, а інколи грубо, тому тут треба дійсно в конкретній ситуації розбиратися та, відповідно, діяти не, правильно, щоб захистити свої права і інтереси. Що також передбачається? Кабінет міністрів зобов'язав призовників, які вже досягли двадцять сім років, і тут вже майже ми говоримо до шістдесяти, під час воєнного стану, а нас сьогодні воєнний стан, прибути на призовній дільниці для відповідного проходження огляду. Таке рішення закріплене постановою уряду від вже першого лютого номер дев'яносто два. Що передбачає цей документ? Давайте окремо я відповідно зазначу, тому що дійсно документ достатньо, достатньо серйозний. А саме він називається «Про внесення змін до положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом». Тобто, бачимо достатньо таке серйозне формулювання.
Згідно з цим документом, під час воєнного стану призов на військову службу на сьогодні, як ми знаємо, не проводиться. Тому інколи люди кажуть, так, це стосується призову, тому це не стосується мене сьогодні. Ні. От е, вони зразу чітко виокреслили. Призов ні, мобілізація на сьогодні так. Тому районні, міські відповідні призовні комісії, на них покладається відповідна організація та проведення цього ж медичного огляду. Зразу, бачите, викладаючи цю тему, зразу згадую багато питань і даю відповідь. Якщо у вас є ті чи інші проблеми по здоров'ю, вони є інколи достатньо серйозні. Підготуйтеся до походу в центри комплектації на В Л К. Тобто всі документи, всі довідки про стан вашого здоров'я треба взяти, щоб вже В Л К могла врахувати їх, не проігнорувати, бо на словах нічого не працює на сьогодні. Все документ. Краще нотаріальне посвідчення, дивіться за оригіналами. Оригінали треба берегти зараз будь-яких документів, що стосується вас, як зіницю ока. Поробіть нотаріальні копії, поробіть копії згідно з оригіналом у видавника конкретного документу. І давайте копії, посвідчені копії. Оригінали можете дати, пред'явити, подивитися, але оригінал назад. Нікому не залишайте ваших оригіналів. Це дуже важливий аспект, дуже важливий, на який дуже багато хто не зважає, а потім має серйозні проблеми. Бо я, друзі, стикався з цим, що брали оригінали і просто знищували, просто викидали. Ви розумієте? Не можна бути наївним, не можна бути дитиною розуму. Тому на медичний огляд, які перебувають на військовому обліку призовників та вже досягли двадцятисемирічного віку, взяття на військовий облік військовозобов'язаних або виконання ними відповідного військового обов'язку. Направлення призовників, які виявили бажання вступити до вищих навчальних закладів, також здійснюється з відповідною процедурою. Оповіщення. Тепер дуже важливо, як же ж відбувається це оповіщення, як має людина з'явитися? Оповіщення відповідних призовників, які досягли двадцяти семи років, та їх призовників, та, е, призовників, які досягли двадцяти семи років, та відповідно них, здійснюється через відповідне інформування. Тобто їм мають бути розіслані повістки.
Тобто вам має бути надана роз-, повістка з підписом про отримання. Про отримання. Якщо немає відповідної е, фіксації отримання, то така повістка вважається неналежно вручена. Також потрібно це знати. Тому військовозобов'язані, яким виповнилось двадцять сім років, отримали повістки, мають прибути до територіальних центрів комплектації та військової підтримки та, відповідно, у разі потреби змінити прописне свідоцтво на військовий квиток та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Однак, треба сказати, друзі, що жодного оповіщення не передбачено. І багато хто приходить до військкоматів значно пізніше, оскільки немає належного, друзі, інформування щодо такого обов'язку. Але якщо вже є, тоді треба з'явитися, і тоді вже треба або здійснювати відповідний військовий обов'язок, або шукати підстав законних, як бути звільненим на законних основах. Для цього і треба проходити консультацію, у разі, якщо є така у вас потреба. Тому емейл під цим відео, ваші питання, коментарі також пишіть. Під цим відео адвокат Сергій Гула.